Фух. Так, що у нас тут є? Тут трохи почитаю книжки, що там у нас є. Байки дитячі. Треба заводити. Тут краще подивись на YouTube, що в мене там є. Всі підписники. О, прикольно, вау. Так, треба цикти. В Майнкрафт граємо разріч. Що це за таке? Та що не монітор якийсь щось поганий. Так. Що у нас в телевізорі тут йде? Хм. Що? Що за Г? Що за Г? А що то потрібно? Якісь там дитячі. Що це все дитяче? На що не дали той дім? Так, що у нас тут є? Биєм, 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 биєм. Точно! Фух. Дав. Кази. Поки я візьму ту лонку, я взяв свої речі. Добре. О. <clears throat> Мої речі нарешті повернулися. Так, що у нас тут поїсти? Хм. Нічого щось немає. Ех, ми встати не зря я ходив, охотився нарешті. Так, йду поїсти нарешті. Ех, йду спати вже. Що там тоді лежить то? Якщо виспався, йду. Щось приготовлю. О. Так. Що тут є треба? Треба <clears throat> убити як пару курочки. Іди сюди. Ок. Дякую за своє м'яско. Ех. Іди жарте м'яско. Так. Трохи руки після помити після тої жирної курочки. А що ви там сидите? Зараз вас б'ю. Хоч в мене такий ручник. Ех. Жити так файно. Ще й при тим такі ігрі. О. Наївся нарешті. А, то ще не викинув. Жирна курочка була. Іду і спати вже нарешті. Такий був тяжкий день.